У нас ще є, часто у нас так беруть і вдівають каблучку «Спаси і збережи» прямо на ланцюг і так і носять.
Угу. До речі, дуже гарно виглядає.
Ну, єдине, що може, знаєш, я думаю, що воно може випирати. Якщо так. Буде випирати чи ні?
Ну, зовсім трошки, але воно кричить за себе, що я не з такої сім'ї, дивись, яка я гарна.
Я думаю, тут просто така згадка про ту людину, яка це подарувала, і буде виглядати, мати такий зберігаючий символ, і ти завжди будеш думати, що про тебе хтось піклується.
Угу. Да, тим паче, що можна подарувати подвійний подарунок, і людина вже сама вирішить, як його носити.
До речі, яка тобі більше ланцюг подобається, з яким візерунком? Таким чи таким?
Угу. Ну, тут дивлячись під який образ, насправді, я б сказала.
А якщо універсальне обирати?
Універсальна, мабуть, більше та, що тоненька оця.
А мені навпаки, вона більш ширша. Ну, це знову ж таки, це хто як любить. Мені подобається так, іншим людям подобається по-іншому.
Да, ну навіть у нас уже дві людини, <laughs> різні думки.
Вони по-іншому виглядають зовсім.
Да, дуже по-різному.